Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто разом зі мною мандрує просторами інтернету, знаходить класні задачі. Красиві. Зокрема, сьогодні чергова красива геометрична конструкція, а ролик я назвав «Розумний вгору не піде». Ну, автор оригінального ролику розв'язував десять хвилин, ну, чесно кажучи, для такої задачі це забагато. Тому що ця задача, вона, ну, май, майже усна, вона, ну, фактично вона усна. Якщо там якісь нотатки собі робити, як чернетку, вона усна. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте цю красиву задачу розв'язати, красиву геометричну конструкцію Шведської математичної олімпіади, як я вам казав, я дивлюся задачі хороших цивілізованих країн. Я сподіваюся, у вас вийшло. Для того, щоб показати мій розв'язок, а я думаю, він буде співпадати з вашим. Я собі, я спочатку вам покажу, ну, автора ролику, да, він сторону квадрата тут знаходить довго, нудно. Ну, можна знаходити сторону квадрата? Да, да можна, звичайно. Виникає питання, навіщо? <laughs> Нас же просять площу квадрата, нас же не просять. А, до речі, просили б сторону, ми, ми б теж, я б, я б теж то точно так же розв'язував. Я просто, просто без площі потім взяв, добув би корінь квадратний і всі діла. Ви знаєте, я б так, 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 так само, до речі, розв'язував. Ну, давайте я тут поставлю букву К. Може мені якісь анекдоти розказати, бо, бо ролик дуже коротким буде. Дуже коротким. <laughs> Значить, ну, дивимося на трикутник К Б С. Один кут тридцять, інший кут гострий, інший, зрозуміла річ, шістдесят. Ну, цей теж шістдесят тоді. А в них, у тих двох трикутників, я їх навіть, ну, називати не дуже хочу. У червоного буквами, у червоного трикутника і зеленого трикутника. Гіпотенуза спільна, е, гіпотенуза дорівнює одна одній по п'ять, бо це квадрат. Тому ці трикутники рівні. Рухаємося далі по колу. Тоді цей кут тридцять, а цей кут шістдесят. І ми знову маємо трикутник прямокутний з гіпотенузою п'ять і гострими кутами тридцять, блакитний. Він теж дорівнює червоному і зеленому. Рухаємося далі, фіолет беру. тридцять, шістдесят. Ха, так фіолетовий теж дорівнює. Отже, Всередині цього квадрата зі стороною п'ять малесенький жовтенький квадратик і три і чотири однакових трикутника. Ну так як я можу шукати площу квадрата? Ну ніяких інших думок, як площу квадрата А Б С Д мінус чотири площі трикутника С К Б, ну, ну не повинно в голову нічого іншого приходити. Площа квадрата великого – це двадцять п'ять. Площа трикутника С К Б – це одна друга катет С К на К Б. Катет С К, С К, де він? Це е, половинка гіпотенузи два з половиною, а катет Б С – це гіпотенуза на синус шістдесят градусів на корінь із трьох на два. Ну, так, це буде двадцять п'ять коренів з трьох на вісім. Ну, все, я вже майже розв'язав. двадцять п'ять мінус чотири таких трикутника. Єдине, що, що я, поважаючи автора, тобто я поважаю, що він показав таку класну геометричну конструкцію, він розв'язував, ну, своїми засобами, ну, може людина, ну, не знаю, не, не буду я критикувати, але, ну, не побачити це важко. Автор подає у вигляді двадцять п'ять других, а тут у нас двієчка мінус корінь із трьох. Ось у такому вигляді автор оригінального ролика подає свою відповідь. Ага, вона сюди не попала. А, он, ось вона. Ось вона, у блакитній рамочці. Ну, я дякую автору ролика за це, і тому в якості віддяки подаю відповідь теж у такому вигляді, можна так сказати. Ну, а як, але якби просили сторону жовтого квадратика, ну, взяв би корінь з цього виразу. Ну, така справа. Е, все. <laughs> На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, сподіваюся, що учні будуть любити математику, знати математику, застосовувати математику в житті. Вона вам буде допомагати, в тому числі отримати хорошу освіту. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До побачення.